Всім привіт! Чи може мистецтво бути зброєю? Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, доводить, що ще якою. Мова піде про театр корифеїв. Це було унікальне явище, що спалахнуло, наче зірка, у, мабуть, найтемніші часи для української культури. І знаєте, воно змінило абсолютно все. Щоб одразу зрозуміти масштаб їхнього впливу, просто вдумайтесь у ці слова. Їх сказав більшовик Муравйов. Так-так, той самий, чиї війська розстріляли київських студентів під Крутами. Ворог, як ніхто інший, розумів, цей театр – це не просто якась розвага, це була справжня національна сила, величезна загроза для імперії. І отут виникає головне питання. Хто ж були ці люди? Що це за митці, які змусили цілу імперію так їх боятися? І як їм, врешті-решт, вдалося збудувати національну сцену практично на порожньому місці? Отже, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти їхній подвиг, нам треба перенестися в той час, уявити собі це тло. Це друга половина дев'ятнадцятого століття, Російська імперія, час тотальних жорстких заборон усього українського. І ось у цій суцільній темряві мала б спалахнути іскра. Ну, звісно, такий театр не міг виникнути з нічого. У нього було глибоке коріння. Починаючи від давніх народних традицій, мандрівного лялькового вертепу, потім були кріпацькі театри, хоча вони, чесно кажучи, не були дуже поширеними. І, що найголовніше, з'явилися аматорські гуртки. Це були об'єднання, де люди грали просто з величезною любові до сцени. І от саме з такого гуртка і народилася справжня легенда. А ось і цей момент. Просто запам'ятайте цю дату, це місце. двадцять сьоме жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, місто Єлисаветград, яке ми зараз знаємо як Кропивницький. Кілька аматорів наважились на професійну постановку Наталки Полтавки Котляревського. І цей вечір став точкою відліку. Саме тоді офіційно народився Український професійний театр. То хто ж були ці сміливці? Це було не просто зібрання акторів, це було справжнє сузір'я неймовірних талантів, яке ми й знаємо під назвою «Театр Корифеїв». А чому, власне, корифеї? Це ж не просто красиве слово. Воно походить ще з давньогрецького театру, де корифей – це керівник хору, заспівувач, той, хто веде за собою. Пізніше так почали називати найвидатніших діячів у будь-якій галузі. І ця назва пасувала їм просто ідеально. Бо вони були не просто акторами, вони були справжніми провідниками нації. Про серце цього руху, то це, звичайно, Марко Кропивницький, справжня людина-оркестр. Він був і драматургом, і режисером, і геніальним актором, і навіть писав музику до вистав. Саме він зібрав і заснував цю першу професійну трупу. Його недарма називають батьком українського театру.
Але будь-якому серцю потрібен двигун, який його живить. І таким двигуном, а точніше директором і меценатом театру, став Михайло Старицький. І ось тут є факт, який мене особисто вражає до глибини душі. Щоб театр міг існувати, щоб у нього був свій хор та оркестр, Старицький продав свій маєток. Просто уявіть на мить, віддати все, що маєш, заради ідеї. Неймовірно. Здавалося б, є таланти, є гроші, що ще треба. Але ж ні, це була лише половина справи. Тому що попереду на них чекали стіни. Стіни шаленого тиску і постійних заборон з боку імперської влади. Імперія діяла хитро. Прямо заборонити українські вистави вже не виходило, тож вони вигадали, ну просто геніальний у своїй підступності хід. Був виданий указ: українська вистава може йти в театрі лише після того, як буде зіграна вистава російською мовою. Тобто актори мали грати двічі на день, і на українську виставу вони виходили вже геть виснаженими. І що ж з цього вийшло? А вийшов такий собі тихий, але дуже красномовний протест. На обов'язкову російську виставу майже ніхто не ходив. Сучасники згадували, що в залі часто сидів хіба що наряд поліції, а от на вечірню українську виставу зали були переповнені, люди несли акторам квіти, подарунки, народ просто голосував ногами, бо це був їхній театр. І це ж не було життя у затишних столичних театрах, зовсім ні. Це були постійні мандри, виступи в холодних найманих приміщеннях, іноді навіть у сільських клунях. Іван Карпенко-Карий якось написав ці слова про їхні гастролі. Вони передають усю важкість того шляху, постійні переїзди, холод, невизначеність, але вони все одно йшли вперед. Але знаєте, що найдивовижніше, попри всі ці перешкоди, вони перемогли. Їхній успіх був просто феноменальним. Слава про український театр гриміла по всій імперії, від далекого Кавказу і аж до Варшави. Ось погляньте на цю цифру. Просто два. Що вона може означати? А означає вона щось абсолютно неймовірне для того часу. Рівно стільки разів сам російський імператор Олександр Третій особисто відвідав вистави українців під час їхніх гастролей у Петербурзі. Це було нечуване визнання для малоросійського, як вони казали, театру. Це був справжній фурор. У Петербурзі кінна поліція мусила розганяти натовп, який просто штурмував театральні каси. Вражений цар навіть запропонував їм перейти на імператорську сцену, тобто фактично стати придворними російськими акторами. Звісно, вони відмовились. Театр корифеїв став справжнім культурним брендом України того часу. Але в основі цього феномену, у його, так би мовити, Д Н К, була одна дивовижна родина, яка стала ядром і рушійною силою театру. Це родина Тобілевичів, і, зокрема, її найяскравіший драматург Іван Карпенко-Карий. Просто уявіть собі, четверо дітей з однієї сім'ї Карпа Тобілевича стали зірками першої величини – Іван, Микола, Панас і Марія.
Усі вони взяли собі сценічні псевдоніми. Іван став Карпенком Карим, на честь батька Карпа і улюбленого героя з Шевченкового Назара Стодолі. Микола і Марія взяли дівоче прізвище матері – Садовські. А Панас назвався Саксаганським, на честь рідної річки Саксагань.
І от історія Івана Тобілевича, тобто Карпенка Карого, це ж готовий сценарій для фільму. Спочатку він був поліцейським приставом, причому чесним, не брав хабарів, захищав єврейські родини під час погромів. І знаєте, за що його звільнили? За неблагонадійність. Потім він став хліборобом, заснував знаменитий хутір «Надія», і саме там, на землі, по-справжньому розкрився його талант драматурга. За двадцять років він створив вісімнадцять п'єс, які сьогодні є золотим фондом нашої літератури.
Тож до чого ми приходимо? Який слід вони залишили в історії? А слід цей, без жодних перебільшень, гігантський. Їхня спадщина справді незламна. Мабуть, ніхто не підсумував цього краще, ніж Іван Франко. Вдумайтесь! Росія втратила поліцейського чиновника, а Україна натомість знайшла Карпенка Карого. Ця фраза ідеально описує життєвий вибір драматурга і його колосальне значення для нас. І це не просто наші внутрішні оцінки, це масштаб світового рівня. Дослідник Володимир Панченко дуже влучно порівняв його зі світовими класиками. Українська культура без Карпенка Карого була б такою ж неповною, як норвезька без Ібсена. Він заклав самі основи національної драматургії, і це стосується не лише його, а й усього театру корифеїв. Вони довели, українська культура є самодостатньою, глибокою і неймовірно життєздатною. Історія театру корифеїв – це ж не просто про театр. Це історія про те, як жменька талановитих, відданих своїй справі людей може змінити хід історії. Вони творили націю просто зі сцени. І це змушує замислитись, а скільки ще було таких культурних героїв, можливо, менш відомих, які так само самовіддано працювали на майбутнє, долаючи неймовірні перешкоди. Варто про це пам'ятати.